Всіх вітаю! Це «Кінформіст» і випуск актуальних щотижневих новин зі світу вітчизняної та міжнародної культури та кіно. Це канал «ОсьКіно», який чекає на вашу підписку і вподобайку. А в цьому випуску буде просто величезна кількість актуальних подій, які варті вашої уваги. Тож, я розпочинаю. Поїхали! І сьогодні розпочнемо з драматичних подій, яких в нашій країні зараз, на жаль, вистачає. 10 грудня у театрі на Подолі попрощались з українським актором, захисником України Василем Кухарським. Він помер після отримання важкого поранення на фронті. Із перших днів повномасштабної війни актор театру та кіно Василь Кухарський пішов захищати Україну у складі Збройних сил України. Василь був відомий за великою кількістю ролей і в театрі, і в кіно. Василю було всього 42 роки. Попрощатися з героєм прийшли його друзі, рідні, близькі, побратими, серед яких і Богдан Бенюк, Михайло Іллєнко, Катерина Степанкова, Ада Роговцева, Святослав Вакарчук. Ця війна забирає найкращих і найталановитіших. І Василь, на жаль, один з багатьох. Світла пам'ять Герою України. І ще одна сумна новина, але все ж таки вона вкладається в логіку і рамки нашого життя. 17 грудня у Франції пішов з життя грузинський кінорежисер, класик світового кіно Отар Іоселіані. Йому було 89 років. Режисер народився в Тбілісі. В 1966 році зняв перший повнометражний фільм «Листопад», який отримав дві нагороди на Каннському кінофестивалі. З того часу почався його надзвичайний кінематографічний шлях. З кінця 80-х років Іоселіані жив та працював у Франції. За свою кар'єру режисер зняв понад 20 як ігрових, так і документальних стрічок. Серед найвідоміших картин «Жив співочий дрізд», шедевр, я вважаю, «Істина в вині», трилогія «Грузія одна». Був також відзначений нагородами Венеціанського, Берлінського кінофестивалів, а також премією Європейської кіноакадемії. Режисер відкрито критикував російську владу за її війну в Чечні, в Грузії в 2008 році, а також, звісно, висловився з приводу вторгнення в Україну, назвав Путіна, прямо порівняв його з Гітлером. Тому така велика видатна людина заслуговує на світлу пам'ять та повагу. Дуже дякуємо за творчість і дійсно дивовижні фільми. А зараз трішки новин з Європи. Стали відомі лауреати Європейської кіноакадемії 2023 року. Найкращий фільм «Анатомія падіння» або «Траєкторія падіння». Режисерка Жюстін Тріє, французька картина. Цей фільм також виграв і Каннський кінофестиваль.
цього року. Найкраща режисура також Жюстін Тріє. Найкращий сценарій Жюстін Тріє та Артур Арарі, також «Анатомія падіння». Головна жіноча роль Сандра Гюллер, «Анатомія падіння». Подивіться просто, <laughs> яка домінація. Найкраща чоловіча роль Мадс Міккельсен, «Бастард» або «Меч короля», як називається цей фільм данський. Приз Фіпресі за європейське відкриття року «Як зайнятися сексом». Велика Британія та Греція, копродукція. До речі, хочу сказати, що у цій категорії також була Ілля Палісіада Філіпа Сотниченка, але вона, на жаль, програла фільму «Як зайнятися сексом». Найкращий європейський документальний фільм «Сестринство лазні по чорному», Естонія, Франція і Ісландія. Картина «Батьківщина», копродукція України, Швеції та Норвегії, також була присутня в цій документальній категорії, але програла. Найкращий європейський анімаційний фільм «Мрії роботів», іспано-французька картина. І найкращий європейський фільм для юної аудиторії, який також хочеться порекомендувати вам, це фільм «Забіяка» з Великої Британії. Дуже-дуже милий фільм. «Анатомія або траєкторія падіння», лауреат Європейської кіноакадемії та Каннського кінофестивалю, з'явився в українському прокаті 14 грудня. У центрі сюжету цього фільму успішна письменниця, яку підозрюють у вбивстві власного чоловіка. Жінка всіляко заперечує провину, але слідство відкриває все більше підозрілих обставин сімейного життя. І навіть у сина з'являються сумніви у невинуватості матері. Подивіться обов'язково цей фільм, це дійсно мистецьке видатне кіно цього року. 14 грудня в Стамбулі стартували Дні українського кіно, в рамках яких проходять покази найкращих українських сучасних та класичних стрічок. Фестиваль відкрився показом фільму «Памфір» режисера Дмитра Сухолиткого-Собчука. Дні українського кіно відбуватимуться до 22 грудня. Глядачам пропонується переглянути ретроспективу класики українського кіно «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова, а також сучасні повнометражні фільми «Захар Беркут» Ахтема Сейтаблаєва та Джона Уіна, «Клондайк» Марини Р. Горбач, «Сторожова застава» Юрія Ковальова, 1944 Крим. Депортація, режисери Фатіма Осман і Янус Паша. Всі фільми субтитровані турецькою або англійською мовами. Ще одні дні українського кіно, але вже в Римі. Вони організовані спільними зусиллями Державного агентства України з питань кіно з Посольством України в Італійській Республіці та різних громадських організацій. Під час відкриття Днів українського кіно відбувся показ фільму режисера Дениса Тарасова про каральну систему радянської психіатрії, яка називається «Божевільні», що отримала спеціальну відзнаку Варшавського міжнародного кінофестивалю. Що також показали? «Мавка лісова пісня», наш міжнародний вже хіт, «Мирний 21» Ахтема Сейтаблаєва, це воєнна драма, «Довбуш», історична драма Олеся Саніна, також хіт український, «Сусідка», романтична комедія Наталі Пасиницької, Документальні стрічки «Область героїв» Артура Лермана, «Чому ми» режисерки Марії Спрінгіс. Також показали драму «Передчуття», комедію «Уроки толерантності» Аркадія Непиталюка. А зараз важливі новини з Америки. 11 грудня оголосили номінантів на 81-шу премію «Золотий глобус». Нею відзначатимуть фільми та серіали, які вийшли у 2023 році. Найбільшу кількість номінацій зібрала стрічка, я думаю, що ви вже здогадались, це «Барбі» Грети Гервіг. Цей фільм отримав аж 10 номінацій. Просто уявіть собі. І це другий результат в історії «Золотого глобуса». Це просто надзвичайно. За Барбі одразу йде її напарник по цьогорічному феномену Барбі Геймер. Це фільм «Оппенгаймер» Крістофера Нолана. У нього 8 номінацій. Серед серіалів найбільше номінацій зібрало шоу «Спадкоємці», що вже є такою традицією, тому що це такий фаворит всіх премій телевізійних протягом останніх, я не знаю, 5 років десь приблизно. А тепер суперцікаві факти. В цьому році організатори додали дві нові номінації. Найкраща робота в жанрі стендап-комедії на телебаченні. Та за кінематографічні та касові досягнення. Отут якраз таки Барбі точно виграє. <laughs> Продовжуючи тему Барбі, хочеться сказати, що режисерка цього суперхіта Грета Гервіг стане головою журі 77-го Каннського кінофестивалю. Про це 14 грудня повідомили організатори феста. Цитую. «Це очевидний вибір, адже Грета Гервіг так сміливо втілює оновлення світового кінематографа, для якого Канни щороку стають і предтечею, і рупором. Вона також є представницею епохи, яка руйнує бар'єри та змішує жанри, тим самим підносячи цінності інтелекту та гуманізму, зазначили президентка фестивалю Айріс Кноблох та генеральний директор Тьєррі Фремо. Хочеться зазначити, що 40-річна Грета Гервіг стала наймолодшою американською кінорежисеркою, яка очолила цей фестиваль. Також вона стала наймолодшою головою журі після Софі Лорен, яка у 66-му році зробила це у 31 рік. Крім того, режисерка Барбі є другою жінкою-режисером на цій посаді після Джейн Кемпіон у 2014 році. Жінки рулять просто. Мені подобається все, що відбувається зараз з кінематографом. Фільм «20 днів у Маріуполі» про захоплення українського міста росіянами увійшов до трійки найкращих документальних фільмів 2023 року за версією IndieWire. В опитуванні, на основі якого складали рейтинг, взяли участь 156 критиків та журналістів. Найкращою ж документальною стрічкою став фільм «Місто Кокомо» про життєві історії темношкірих трансгендерних секс-працівниць з Атланти та Нью-Йорка.
А зараз до українських новин. Вийшов офіційний трейлер нетолерантної комедії «Уроки толерантності» від Аркадія Непиталюка. За сюжетом фільму, провінційна вчителька, її безробітний чоловік та діти, які роками жили зі стереотипними уявленнями про ЛГБТ, долучаються до державної програми з євроінтеграції «Уроки толерантності». Щоб впоратися з фінансовими труднощами, їм необхідно прийняти до свого дому небажаного гостя. Для нашого суспільства ця тема проблемна, тому дуже цікаво подивитись. Прокат український цей фільм вийде з 14 лютого 2024 року. Також був опублікований офіційний трейлер фільму «Як там Катя» Крістіни Тинькевич. Цей фільм готується до виходу 25 січня 2024 року. Цей фільм про Анну, лікарку швидкої допомоги та одиноку мати, яка є опорою для своєї родини, сестри, матері та єдиної доньки Каті. Анна – сильна жінка, яка планує подарувати своїй дитині краще життя, ніж у неї. Але сталася неочікувана та шокуюча трагедія, яка може все зруйнувати та залишити героїню наодинці з байдужою системою та безмежною втратою. Інтригуюче кіно, яке вже заявило про себе на кінофестивалях. Тому очікуємо з нетерпінням. 17 грудня закінчився Львівський міжнародний кінофестиваль короткометражного кіно «Візарт». І ми вітаємо переможців. Які ж фільми перемогли, давайте подивимось. Найкращий національний фільм за глядацьким голосуванням – фільм «Лелеки завжди повертаються додому». Фільм Гали Козютинської. «Вибухи біля музею» – це найкращий національний фільм за вибором жюрі. Режисери Роман Хімей, Ярема Малащук. Спеціальна відзнака «Войси з Бахмута» режисера Ігора Бабаєва. Спеціальна відзнака також «Алоє, Фікус, Авокадо та 6 драцен». Таке от цікаве кіно з такою назвою режисерки Марти Смеречинської. Найкращий міжнародний фільм за глядацьким голосуванням «Хлорка», режисер Танос Сіхогіос. Сподіваюсь, правильно сказав. Найкращий міжнародний фільм за вибором журі «Сусід Абді» Дуве Дікстра. Спеціальні відзнаки «Безхатько» Діна Вейза і спеціальна відзнака також «Квіти з іншого двора» Хорхе Кадени. Вітаємо всіх переможців, бажаємо успіху і зростання. А у нас наступна новина. Стартує прийом заявок на участь в програмі Work in Progress зимового кіноринку Одеського міжнародного кінофестивалю. Запрошуються українські кінематографісти з проєктами, які перебувають на фінальній стадії виробництва. Заявки на участь приймаються до 30 грудня включно, тож встигніть, будь ласка. Презентація проєктів відбудеться 23 січня 2024 року в межах зимового кіноринку ОМКФ, який пройде з 22 по 24 січня 2024 року в кінотеатрі «Оскар». Це в Києві, в ТРЦ «Гулівер». Зимовий кіноринок проводиться за підтримки Державного агентства України з питань кіно. Головний медіапартнер 1+1 медіа.
Подробиці на сайті. Ще одна дуже важлива новина. З 8 грудня Український культурний фонд вже вдруге розпочав приймати заявки на грантову програму «Стипендія на відновлення культурно-мистецької діяльності». Кінцевий термін подачі 15 січня 2024 року. Мета цих грантів – сприяти відновленню індивідуальної культурно-мистецької діяльності митців та діячів культури, які змушені були згорнути або й зовсім припинити свою діяльність. Підтримати митців, у тому числі осіб з інвалідністю та ветеранів, які постраждали внаслідок воєнних дій Російської Федерації, та надати їм можливості для здійснення культурно-мистецької діяльності. Також продовжується прийом заявок на грантову програму «Культурна спадщина» до 31 січня 2024 року. Встигніть взяти участь, будь ласка. Всі подробиці на сайті Українського культурного фонду. Шановні продюсери, інформація для вас. Оголошуємо дедлайни подачі аплікацій на підтримку спільного кіновиробництва від Eurimages на 2024 рік. Традиційно їх буде три. 10 січня 2024 року, 4 квітня 2024 року і 10 вересня 2024 року. Нагадуємо, що на дату подачі документів кожен зі співпродюсерів повинен підтвердити наявність щонайменше 50% фінансування. Також звертаємо увагу, що за умовами конкурсу не можна розпочинати зйомки до дати засідання робочих груп, за деякими винятками за умови наявності поважних причин. Такими датами засідань наступного року є 11-15 березня 2024 року, 10-14 червня 2024 року і 12-18 листопада 2024 року. Датами публікації рішень з переліком переможців є 26 березня 2024 року, 25 червня 2024 року і 27 листопада 2024 року. Що ж цікавого до Нового року? Що подивитись, можливо, навіть з дітьми? Є дуже така змістовна інформація від Довженко-центру. Одеса, Харків, Львів, Дніпро, Київ та Суми. Напередодні Різдва та Нового року Довженко-центр запрошує поринути в світ казково-зимової української анімації. Дорослі нарешті побачать на великому екрані Капітошку, Вовка, козаків та інших визнаних героїв дитинства. А діти зможуть познайомитись з класичними мультфільмами, на яких виросло кілька поколінь українців. Вау, це дуже приємно. Дізнавайтесь більш детально про ці покази і вперед дивитися ці чудові мультфільми. Ну що ж, на сьогодні в мене все. З вами був Кінформіст. І якщо вам було цікаво, я прошу вас, підпишіться на цей канал, дайте вподобайку цьому відео, напишіть коментар і не забудьте натиснути дзвоник, щоб не пропустити наступні подібні дайджести. Бувайте здорові, бережіть себе, побачимось.